Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу в етері п'ятого, вісімсот шістдесят восьма доба повномасштабного російського вторгнення, наша оборона і саміт Північно-Атлантичного альянсу, який сьогодні розпочинає вже повноцінно свою роботу у Вашингтоні. Ювілейний саміт НАТО, на якому питання російської війни в Україні буде одним із ключових. Всі ці важливі теми і саміту, і поточного етапу війни ми будемо далі обговорювати з нашим сьогоднішнім гостем студії Арчіл Цинцадзе, військовий дипломат, радник міністра оборони України у п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Мої вітання, пане Арчиле.
Доброго вечора.
Ви знаєте, з чого хочеться розпочати? Ну, очевидно, що нам важлива атмосфера цього саміту НАТО, який нині відбувається у Вашингтоні. Від нього багато очікувань. Власне, є вже і певні, певне розуміння, чим він може завершитися. І от чиновники, зокрема неназваний чиновник в інтерв'ю агенції Reuters, чиновник саме Північно-Атлантичного альянсу, сьогодні каже, сил для великого наступу у Росії немає, активні бойові дії дорого коштували ворожій армії. Як розцінюєте цю заяву, ну, з військової точки зору, наскільки поділяєте, і з дипломатичної точки зору, навіщо такий меседж озвучується?
Ну, дивіться, там, ну, є, є, є різні, ну, как бы, толку, толкування того, які, які меседжі можна озвучувати і, і хто їх озвучує, і коли їх озвучують.
Угу.
Тобто це, це, це різні якісь там моменти, коли а, є бажання кому-то довести і, і кому-то казати, що от, от ми можемо цей трохи зараз, как би, не, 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 не звертати увагу, тому що у них немає яких-то сил, але ми можемо, от сьогодні ми, нам треба от що, що, щось ну, ну, обов'язково зробити, тому що, тому що от, от завтра у них є на це спроможності.
Угу.
Тобто я, я думаю, що чиновники вони багато чого можуть сказати. Можуть вони і казати, що, ну, по-перше, у них має бути така інформація, інформація, котра, ну, у них напевно є.
Угу.
І я думаю, що є там якісь там моменти, які можна, ну, казати, що так, можливо і так, тому що, ну, якщо ми будемо дивитися, як у Росії розвиваються бойові дії в Україні, то, то, то чітко можна сказати, що у них ті, ті сили, які були спочатку от того, того вторгнення, яке вони почали два з половиною роки тому назад, вони практично вже позбавили своїх от, от військових точно в тому кількості, з якою вони починали от ці бойові дії. Бойові дії. Так що момент відновлення для них також важкий. Це треба розуміти, що так вони, вони швидше, ніж ми, наприклад, але, ну, їм також потрібно якийсь там час для того, щоб, ну, обновитися, для того, щоб накопичувати якісь сили. І це не тільки людський ресурс, це і техніка, і, і інші спроможності.
Так що я думаю, що доля а, правди в тому, в той заяві може бути. Але я думаю, що і коли чиновники такі заявляють, вони більше налаштовані на якийсь політичний ефект того, що от, от у них немає спроможності, може бути, нам не треба зараз так, так от негайно захищати Україну. Але, може бути, нас одним боком це успокаивает, а іншим боком, ну не знаю, може, може дійсно треба прислухатися і так. Тобто, в будь-якому випадку у нас є свої розуміння і, і свої якісь бачення. Я думаю, що заява чиновника, то, то, то давайте залишимо заяву чиновника для того, щоб вони маніпулювали, для того, щоб вони маневрували, і, і ну, насправді нам потрібна допомога.
Про допомогу.
В будь-якому випадку, так. Да.
Безумовно, я думаю, що вже зараз обриси цієї допомоги за підсумками саміту ми маємо. Це і додаткові П П О, це і авіакомпонента, особливо щодо авіа. Сьогодні багато новин. Винищувачі еф шістнадцять вже на шляху до України, каже буквально так держсекретар Ентоні Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Також повідомлення про те, що США, Нідерланди, Данія зробили спільну офіційну заяву про відправлення еф шістнадцять в Україну. Вже цього літа вони будуть в українському небі. Ми багато говоримо про еф шістнадцять весь цей час. І доводилося чути версії про те, що, власне, вони з'являться в українському небі без додаткових анонсів. І ми можемо побачити, так би мовити, їхню роботу бойову вже за підсумками. Але тут лунають анонси, і лунають саме в такій тональності вже на шляху до України. А в чому сенс? Навіщо?
Ну, давайте, от, давайте скажемо таким чином. А що ми очікували на саміті НАТО? Ну, яких-то політичних проривів і яких-то політичних рішень по відношенню України ми точно не очікували. Я, я маю на увазі, може бути, у когось було таке очікування там десь, десь от там всередині. Але, ну, якщо ми терезо подивимося на все це, ми розуміємо, що так, от таких-то там політичних гасел може, може, може було би і багато, але рішень того, що, ну, на рахунок України, яких-то проривів, ну, точно не було. Але я думаю, що це було якимось чином спроба компенсувати от то, що не було в політичних рішеннях, от матеріальними рішеннями. І, і от анонси таких речей, так ми от даємо нам додаткові П П О, додаткові літаки, додаткові, все те, це дійсно розраховано на от такий баланс. А, а також не треба забувати, що у, у, у Байдена зараз на носу вибори. Йому треба показати, ну, і виборцю показати, що він від такий, ну, такий прихильник НАТО. І це В його кошику плюс по відношенню Трампа. Трамп трохи песимістично дивиться на НАТО, і ми всі пам'ятаємо, які у нього були там бажання по відношенню НАТО і, і, і взагалі.
Угу.
Але тут він розраховує і на то теж. Тобто і, і не треба забувати, що вони можуть багато чого ще і пообіцяти, але, але момент може бути він, ну, такий дуже розтягнутий в, в часі. І, ну, обіцяли сьогодні, і так обіцяли, я обіцяно скільки років, три роки чекають.
Так, ми пам'ятаємо, що були анонси і на червень місяць, вже маємо липень. Ну, поки що от до кінця року, принаймні, Норвегія саме так визначає. До речі, там теж змінилися цифри, бо починалося все з дванадцяти бортів, тепер вже шість бортів до кінця року. Тобто, ну, картина змінюється.
Ні, давайте по F шістнадцять. Якщо розмова йде по F шістнадцять, ми точно знаємо, що Норвегія і Данія, вони вже committed, то есть вони вже а, вирішили, що вони надають а, ці борти. І а, це від точно залежить не від того, от коли от вони завтра спакували і прислали нам борти, але є сложні якісь, та, а, я би казав, а, і технологічні процеси, і процес підготовки, і процес там логістики, і процес а, логістики вже всередині в Україні.
Угу.
Так що я пам'ятаю, я сам, сам коли займався такими речами, але це, ну, не, не були F шістнадцять, а були U H один H такі вертольоти, які для Грузії предназначались Сполучених Штатів.
Угу, угу.
І у нас тут дуже багато, я, я можу казати, що це не було в авральному порядку такому, тому що у нас не було таких активних бойових дій. Но якийсь там момент це, це все точно зрозуміли, що за, за десять днів, за, за десять місяців, ну, ми не доб'ємося того, що треба було підготовити весь личный состав, треба було там підготовити інфраструктуру, підготовити якісь там логістичні центри для того, щоб ми могли обслуговувати от, от, от це, цей вертольот, який нам надавали Сполучені Штати.
Угу.
І це у нас зайняло практично два роки. І коли ми кажемо, от, от у нас от, от час от негайно нам потрібно, да, я думаю, що це, ну, в самому екстреному варіанті можна от, от зжати до, до, до року. Я думаю, що, ну, менше не вийде, тому що в будь-якому випадку є, є багато, багато чого, то, що ми зараз даже будемо, ну, розказувати там по перечню яких-то требувань, і, ну, можна, можна казати, що там нам не зрозуміло, ми це преодолеємо за каких-то десять хвилин, але це насправді не так. І, і, і тому от ці очікування, які є, я думаю, що до, а, а, ну, до кінця серпня місяця не будуть. І, і если, если казати так, що, ну, ми очікуємо, я думаю, що це не буде одноразовий якийсь там момент, буде якими-то партіями поступати, буде якась, якась кількість, по, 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 ну, спочатку, а, а потім уже там додатковий, додатковий, додатковий.
Угу.
Mm-hmm. І це, це, ну, це, це також, я думаю, що правильно, тому що одразу давати там шістдесят-сто літаків і, і не мати пілотів для цих літаків, але мати пілотів п'ятдесят підготовлених і п'ятдесят непідготовлених. Але а, треба і розуміти, що от, от ці літаки, їх також треба адаптувати к разним, разним моментам, тому що вони не зовсім були адаптовані до, до тих бойових дій, які ведуться у нас. Так що адаптація, там починає технічна адаптація, адаптація польотів, адаптація, тут, ну, багато чого, багато чого, то що я ще і не офіцер В В С, повітряних сил, і вони, вони знають намного краще.
Угу.
Так що, есть, да, если ми будемо влізати в деталі, то есть, ну, дуже, дуже далеко зайдемо.
Ну, там своя специфіка, звісно. Давайте спробуємо в дипломатичні деталі трішки заглибитись, тому що сьогодні ще одна новина дня – це те, що Україна підписала ще одну безпекову угоду з Люксембургом. Якщо, ну це вже більше двадцяти країн, якщо я не помиляюсь, це двадцять перша країна, але може помилятися. Але вже, ну, два десятки країн.
Я, я не рахую.
Ну от двадцять один ніби я не рахувала, але це не, не принципово.
Добре.
Насправді, ну, двадцять країн і, і це вже достатньо. Питання от в чому, ем, чи правильно розуміють ті, хто каже, що це от така собі альтернатива НАТО, допоки не складуться обставини такі, які дозволять наше членство. Бо поки що надто багато перепон. Це і відсутність консенсусу, це і бойові дії, це територіальні претензії Росії до України і так далі. Це от і є той самий міст до НАТО.
Ну, нам треба зрозуміти один раз і назавжди, що безпекова угода – це одне, а, а угода а, на допомогу – це інше. Я вважаю, що от то, що ми підписуємо, це, це дуже добре. Дуже добре, тому що, ну, в будь-якому випадку це є якийсь commitment. Тобто країни, вони, ну, готові з нами сотрудничати, як кажеться.
Угу.
А насправді це є, ну, угоди про допомогу. Я думаю, що немає ніякої угоди, навіть той Будапештський меморандум, який був, який був підписан. Я от недавно трохи, трохи перестрійки, как бы уйти із теми, я вам розкажу, що, що залишилось поза кадром журналістів. От вчора, або але позавчора, я вже не пам'ятаю, я дивився, як виступав Тед Круз, Тед Круз, це governor штату Техас. І, і він розказував своїм же партійцям і розказував демократам, що ми зробили commitment, коли ми підписували американці Будапештський меморандум. Ми, він каже, ми обіцяли, ми обіцяли надати їм то, ми обіцяли надати їм все. Тобто він, він дуже ретельно толкував і розказував всім тим, хто його слухав. І у мене було враження, що Слухайте, нам таких потрібно намного більше людей, які можуть розтолкувати і показати, що нам обіцяли, і що там було підписано, і, і якої формі це було зроблено. І я думаю, що от, от в такому плані а, не подписывать, то есть, ну, давайте подписывать. Це технічна допомога, допомога сотрудничества, допомога там яких-то там а, воєнних конфліктів або наразі а, чогось, але альтернативни насамперед НАТО немає. І я думаю, що ми, ну, нам треба робити все, щоб от, от час озброюватися, нам витримати, і, і, а потім вже добиватися, щоб ми були повноцінними членами НАТО.
Незворотній шлях України до НАТО фіксують, ну принаймні за джерелами, зафіксують у фінальному комюніке цього ювілейного саміту у Вашингтоні. Допускають журналісти, що може бути ще якимось чином якісь зміни внесені вже в процесі роботи саміту. Але от це е, визначення незворотній шлях України до вступу у Північний Атлантичний альянс, за даними Сі Ен Ен, е, джерела називають значним сигналом для Києва і для Москви. Саме таке формулювання от в цьому документі – це значний сигнал для Києва і для Москви.
Ну, добре, нам, нам ще чекати і чекати. Я думаю, що, ну, незворотній, незворотній курс, це, ну, насамперед залежить а, від багато різних факторів. І, і плюс воно залежить навіть і а, від а, політичного руководства тут, в Україні. Так що, о, ну, незворотність – це добре, але нам, ну, вона вже потрібна зараз, от сьогодні. І я би казав, що опять я повертаюсь к тому моменту, що нам, нам треба працювати на всіх рівнях, на всіх рівнях для того, щоб, ну, ми, ми ну, чітко розуміємо, хто а, які сигнали надає, хто то як восприймає Україну в НАТО. І, і той момент розказувати, що от якщо Україна вступить в НАТО, то ми обов'язково будемо там цим НАТО воювати Російської Федерації, або щось таке, то, то це, це також треба толкувати. Це також треба от тим країнам-скептикам, які є, і ми точно знаємо, ну, які це країни.
Які саме, да.
Да, абсолютно. І я думаю, що от з ними також треба дуже ретельно і дуже от так, от, ну, на кожен, на кожен день з ними працювати, для того, щоб вони, ну, нарешті поміняли своє бачення, поміняли а, своє, своє відношення, і це, це якраз і є от той політичний, а, я би сказав, політичний батл, політичний бій, який наші дипломати мусять, ну, вести на, на, на зовнішніх границях України.
От як працювати нині з Угорщиною, яка е, прем'єр-міністр якої приїжджає в Київ, а після того вирушає в Москву, а після того в Пекін а, зі своїми так званими мирними посередництвом. А от сьогодні вже веде розмову із президентом Туреччини Ердоганом на полях саміту у Вашингтоні. І просуває ідею, що домовлятися треба вже зараз, що Москва, значить, готова до перемовин, треба погоджуватись, бо далі е, попереджає про нову фазу, більш жорстоку, ніж будь-коли. Як працювати з...
Рупор Путіна. Ну, це чи
Так, от як працювати з такими е, країнами в Північно-Атлантичному альянсі, зокрема?
Ну, дивіться, я, я не знаю, як у мене немає там якогось там ready-made или, или готового рецепту для того, щоб от, от взяти і працювати з такими країнами, але треба працювати на упередження.
Угу.
Тобто, ну, розумію, розумію, що от, от Орбан, він дійсно є рупором Путіна, і він все робить, ну, під якісь замовлення. Тобто у нього є замовлення, всі чітко знали, що от його турне, воно, воно було нацелено на те, щоб от до натовському саміту добитися того, щоб от, от трохи змінити бачення і, і, і е, країнам НАТО хоча б, ну, довести или розказати, що от зараз треба і ми за мир, і от зараз треба от, от именно принудити Україну до миру і так далі. Тобто у нього це дуже гарно ну, вибудований курс. І я думаю, що от, от всі країни, які він от, посетив і в яких він побував, вони якраз є от тим політичним, политической, я бы сказал, ну, іншою стороною от всіх країн. То есть это країни-скептики, я бы назвал, в тому плані, що вот они за мир на умовах не, не зрозумілих, я думаю, що на умовах Путіна. І вони якраз і useful idiot, як говорять, ну, это, ну, такий термін, який вже використовують дуже, дуже давно.
Угу.
І я думаю, що вони, ну, ну, сам Орбан це не ховає, він всім це розказує, він всім вже дуже очевидно, що він якраз та, так, така людина, яка так і живе. І я думаю, що є ще і, і, і інше трохи поняття. Поняття того, що треба, треба дивитися, куди гроші ведуть. І, і в будь-якому випадку то, то буде зрозуміло, що гроші Орбана ведуть в Російську Федерацію. І, і тут інших питань немає, тому що він грає на користь Російської Федерації. І от та спроба, яка була по його турне, по його зустрічам, всі остальне, це було якраз прелюдією до натовського саміту.
А от відпрацював, ну, умовно кажучи, так, умовно назвемо.
Він свої гроші відпрацьовує.
Е, вдалося, на вашу думку, оцим турне, так званим миротворчим турне, похитнути ще більше тих, хто не впевнений у своїх рішеннях?
Ви, ну, ну дивіться, він, ну, Може бути, тому що нам не дуже зрозуміло, які у нього були там відгуки, які у нього були домовленості.
Угу.
Але я думаю, що він якраз їздив візитом до, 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 до тих країн, які, ну, могли би бути у нього соратниками в таких ідеологічних поняттях. А є ще і момент, коли, ну, як сказати, дивіться, у, у Путіна є свої завдання. Він не тільки Орбана купує, але він купує ще і багато інших і політиків, і науковців. І не треба забувати не тільки Орбан, але я читав вчора або позавчора, я вже не пам'ятаю, заяву а, науковців, які писали, то, то есть це університетів, то це також, також факт, коли ти читаєш, і ти, ну, багато фамілій мені були точно незнайомі.
Університетів американських, європейських, так. Угу. Угу.
Але є було багато фамілій, яких я знав, і я знав точно, що вони знаходяться на, как бы сказать,
На контракті.
финансировании, на контракте, как бы сказать, да.
Угу.
И, и вот, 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 вот то очевидно, что Российская Федерация не только на передовой и не только в войсковом понятии вона витрачає багато коштів, но и вони не жалкують свої кошти і от на такі події, і, і купують не тільки політиків, але й купують і, і науковців, і інших, і політиків в інших різних странах. Так що, ну, ми, ми мусимо бути готові для цього.
Те, що Кремль, власне, зараз намагається всіма силами проштовхнути тему перемовин, от треба починати їх вже зараз. Щоправда, свої е, хотілки вони аж ніяк не змінюють і наголошують на тому, що все те саме вони хочуть, що і у двадцять другому році під час свого вторгнення, і навіть більше вже, мовляв, зафіксуємо е, лінію фронту, яку є, або навіть і всі області нам віддавайте. Е, Причому, да, на всіх фронтах вони в цьому напрямку працюють, треба домовлятися, треба перемовини. Водночас, бачимо сьогодні твіт Дмитрія Медведєва. Є така людина на Росії, крім того, що дуже специфічна людина, він ще й заступник голови Ради безпеки, Ради Російської Федерації, ну тобто людина на посаді. Так от, закликає у своєму твіті російську владу готуватися до захоплення всієї території України, увага, після того, як Москва і Київ підпишуть мирний договір. От прямо так і каже. Да, ми підписуємо договір, але вони там, фашисти, нацисти, залишаться, і треба захоплювати все. Е, можна скільки завгодно іронізувати там про алкоголь і все інше, але ця людина на посаді оце все несе. І, між іншим, ну, фактично говорить те, що ми і так підозрюємо, що та Росія, підписавши мирний договір, після того просто візьме паузу, а далі е, просто з новими силами знову піде.
Ну, Це, ну, це, це никому не новость, я бы сказал. Не новость, що там Мєдвєдєв, він строчить кожен раз, це вже, ну, тоже така, я думаю, що так, така традиційна у него там постанова, коли він строчить, розказує то, що йому от приснилось, може бути, то, що йому, ну, всі побажання, які є в Російській Федерації, Мєдвєдєв видають в своїх твітах.
Так не приходячи до тями строчить, чи як?
Там кого-то там обвиняют непонятно в чем, кого-то там знищуют, кого... Но, но разговор не об этом. Разговор у нас, я думаю, что должен быть как раз о том, что нам ожидать от, от любых домовленностей, договоров с Российской Федерацией. Я думаю, что вот э, в истории никто, ну, я не говорю про украинскую историю, или, давайте скажем так, мировую историю. Кто бы ни подписывал с Российской Федерацией, но я не историк, я не очень, я не очень хорошо знаю историю. Но я могу сказать, что исходя из того, что, ну, на новейшей истории было, что в мою явь было, то, что я могу помнить, а и в Абхазии, и в Южной Осетии, и, я не знаю, и в две тысячи четырнадцатом году, и в Минске, да, нету ни одних договоров, которые Российская Федерация, она не подписывает. Просто у них простая тактика очень. Они подписывают договор точно тогда, когда им четко понятно, что они достичь чего-то дальше не могут. Они достигнутым, они удовлетворяются на сегодня. Амбиции у них не пропадают, эти амбиции у них остаются, и у них амбиции с, с перспективой того, что вот они завтра будут продолжать. Для них договор это, это ведь, это ведь не, не то, что вот сорвал, отдал ус, и этот мой ус даже а, там... А, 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 про подпись тоже можно было куда-то мои слова в банк отнести.
Угу.
У, у разных стран разные понятия чести, достоинства и того, что они дали слово, и эти слова не будут нарушать.
Угу. Ну, про Росію ж кажуть, що договір не вартий паперу, на якому він підписаний.
То они Абсолютно. То есть для них нет вот этих ни слов, которые в банк можно нести, ни ус, который можно завернуть в платочек, а потом показать в суде, что він давал ус и давал слово, или, или я не знаю, зуб, зуб дают. Ну, вообще, э, парадокс, крайний парадокс.
Угу.
Я думаю, что, опять же, альтернатива, то есть мы с чего и начали, оттуда и, ну, возвращаемся. А альтернативы коллективной безопасности нет. И это опять и есть НАТО. До НАТО нам просто надо вооружаться, до зубов вооружаться таким чином, чтобы, ну, у, у России не было а, завтра опять а, желания наступать куда-то, опять какие-то имперские амбиции. А со временем, я думаю, что когда Россия не сможет в реальности добиться того, чего они обещают своим имперским понятиями своему населению, то у населения будет уже опять кризис, опять же будет А, я думаю, что революция может быть. Так что надо, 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 на, да, ну, у них бунт, голодный бунт, надеюсь, будет голодный бунт.
Бунт. У них не революція, у них бунт. Mm, як правило, да.
И, и это как раз и будет ну, для, для нас вот тем выходом, если Российская Федерация будет разваливаться, то для нас будет историческим шансом и, и в Грузии, и в Украине, и всем соседним государствам ну, оставаться независимым государством.
Ну і про Грузію, звісно, не можу не запитати. Близька вам країна, близька нам країна, тому що ми, ми солідарні з грузинським народом.
Да.
Ми вболівали за те, як вони виступали проти того, той, того законопроєкту, закону тепер вже з російської кальки, але він став законом і він, власне, перекрив, принаймні на даний момент, перекрив Грузії шлях до Є С. Про це сьогодні вже сказав посол Євросоюзу в Грузії. Після засідання Євроради вирішили, що поки що призупиняють шлях Грузії до Євросоюзу. Це розворот? Чи це розворот до осені, коли вибори?
Вот как раз хороший был момент, хороший вопрос был сказать. Я думаю, что я надеюсь, что это не разворот. Я, потому что, ну, я всегда рассказываю, что у меня есть друзья, которые в одной, как бы сказать, партии, в другой, третьей, и в оппозиционной, и оппозиционной. И у всех есть какие-то свои а, ну, заготовки на оправдание, чему так, а, а чему не, не так. І я більше питання задаю сейчас вот тем, кто при владі. І, ну, питання не очевидне, тому що, слухайте, я був той, хто в Грузії дав можливість а, переоснастить и перевооружить грузинскую армию. Первые сто миллионов долларов на, на збройные силы, на Министерство обороны как раз, как раз и я добивался этой программы. І коли мені кажуть, що от, от зараз вже от эти тридцять два мільйона, вони не будуть використані в, ну, в Міністерстві оборони, а, а хтось тут там мені відповідає, що ну, Арчил, тридцять два мільйона це не так, так багато грошей, то що ми можемо і без них обійтися, а хтось мені відповідає, що ви знаєте, що ну так, та, та, сьогодні так і сказали, що зупинили, але я думаю, що ця проблема вирішиться з часом. Це якісь дрібниці, які не, не треба звертати увагу. Там так будуть розмовляти, там так будуть розмовляти, але це все до виборів. Після виборів буде все інакше. Ну, подивимося, давайте там, ну, у нас не так багато часу залишилось. А до виборів і після виборів все буде явно.
Принаймні є можливість вибору, і це вже добре в Грузії.
Да? Да.
Дякую. Дякую вам, пане Арчіле, за сьогоднішню розмову.
Я вам дякую.
Арчіл Цинцадзе, військовий дипломат і радник міністра оборони України у п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках, був з нами у марафоні «Незламна країна».